Хочу з вами пометикувати на тему, що ж відбувається у Бахмуті. Цей нібито відхід вагнерівців, на вашу думку, це військова необхідність їхня чи такий певний політичний реверанс з боку Пригожина?
Ну, я думаю, що, по-перше, він правий, що вони втрачають бойовий потенціал, тому що наші сили оборони, попри те, що е, вони просуваються, але просуваються, ми бачили ті, ті відео, які показував Пригожин на фоні, там, е, скажімо, десятків і сотень трупів його солдат, або і не солдат, а його найманців, які лежать там розірвані, окровавлені біля нього. Це наслідок того, як вони штурмують без техніки, практично там при підтримці артилерії штурмують наші позиції, і як вони витрачають свій бойовий потенціал. І, ну, і зокрема, я думаю, що це ще раз політично, де він намагається, скажімо, показати в першу чергу, що саме вагнерівці взяли Бахмут, і є інформація про те, що зараз йшло питання, що до дев'ятого травня йому сказали, що ми можемо вам допомогти, але, скажімо, прапор над Бахмутом мають поставити Збройні сили Російської Федерації. І тут між ними, між Пригожином, який там втратив багато своїх найманців, який втратив, поставив туди великий свій там політичний потенціал, який намагається за рахунок Бах, Бахмута суб'єктизуватися, показати, що це він приніс єдину перемогу після здачі Херсону, після відступу під Харковом, що саме вагнерівці принесли цю перемогу. Але, е, скажімо, Герасимов і Шойгу цього не хочуть, вони хочуть, щоб показали, що саме армія вміє воювати. І от так виглядає, що до Кадирова це такий легкий тролінг, після того, як показували, що кадирівці, ну ми практично про кадирівців чули тільки на початку війни, ви пам'ятаєте, TikTok війська, як називали, де і самі росіяни про це говорили, що вони приходять тільки там за російськими військами пофотографуватись і потім десь ішли, а Збройні сили Російської Федерації продовжували штурмувати. Тому я думаю, що от зараз між ними так, так також відбувається. Я хотів би подивитися, як кадирівці, які не мають бойового досвіду, які практично не приймали участь у, зараз у таких запеклих боях, а йшли за військами, як правило, наступаючими, як вони прийдуть в Бахмут і як вони будуть його дожимати.
Тут цікаво, що не просто ж так Шойгу не дає а, Пригожину боєприпаси. Вони бачать ці відео, не реагують на них або відмовляють. А вигідно Кремлю задавити політично Пригожина і його армію.
Ну, в тому числі, вони ж і розуміють те, що я вже казав до цього, що якщо прапор над Бахмутом поставлять вагнерівці, ми розуміємо, що в росіян там практично не було ніяких перемог. По факту Соледар, ну, заявили за собою вагнерівці, що вони там ключову роль відіграли. От пам'ятаємо, вони програли е, Харківську область, скажімо, да, наші контратакували і забрали її майже всю частину. Е, Вони втратили правобережжя Херсона, після цього які перемоги? Соледар, да, вони там його трохи, ну, протиснули і взяли в облогу ну, так, пов, напівоблогу, там Бахмут зараз, намагаються його також дотиснути. Але це все під прапором Вагнера, під прапором злочинців, нерегулярної армії, яку, скажімо, весь час прославляв Путін, розповідав, що це друга армія світу, а по факту найманці-злочинці проводять успішніші операції, ніж регулярна армія, ту, в яку російський народ там через те, що там не доїдав і не мав ніяких соціальних гарантій, вкидав практично там, ну, мільярди своїх е, нафтодоларів, а, і не можуть нічого зробити. Тому для Росії дуже важливо, щоб там були Збройні сили, а Пригожин розуміє, що для нього дуже важливо, щоб там був Вагнер і його прізвище. Ну, ми пам'ятаємо, що коаліція була більша між Пригожином і Кадировим завжди проти Шойгу і Герасимова. І я думаю, що вони зараз також намагаються якось скооперуватися, але я не думаю, що ці заяви, коли він говорить, що він сильно вірить у кадирівців. В них взагалі мало хто вірить саме от на таких гострих поліцейські функції і залякування вони можуть виконувати. А от саме вести такі бої, ну, ми не можемо недооцінювати противника, але станом на зараз вони себе ще ніде не показали.
Так якщо за цією логікою йти, то хіба взагалі було вигідно залучати П В К Вагнера у цю війну? Якщо не, не в плюс Кремлю те, що Пригожин підіймає свій прапор над Соледаром і міг би підняти під Бахмутом, а якби не вистояла українська оборона, то для чого взагалі тоді він потрібен був там?
А вони не розраховували. На початку війни, ми ж пам'ятаємо, як це було, вони мали пройти просто, скажімо, переможним маршем по Україні. Потім, коли вони стикнулися з опором українського народу, вони зрозуміли, що їм потрібні будь-які ресурси допоміжні. І вони не думали, що Вагнер буде відігравати таку ключову роль. Вони думали, що він розтвориться там в Збройних силах Російської Федерації і буде просто до...
На фоні перемог.
да, на фоні і буде просто виконувати допоміжні ролі.
Угу.
А оскільки російська армія була, скажімо так, вибита, обезкровлена, а там воювали дійсно, по-перше, підготовлені, це, як правило, відставні офіцери або солдати, які мають досвід, які мали досвід до цього, там Сирія, інші, інші, скажімо, країни, там в Африці вони, вони воювали, є ті, хто ще Чечню пройшли. І таким чином вони почали більш результативно. Плюс методи, які застосовуються до них. Всіх злочинців, яких набирали, ми ж знаємо, про що заградотряди – це не міф, що дійсно, коли брали в полон вагнерівці, вони розповідали про те, що їм простіше йти в атаку і там ще є шанс вижити, ніж повернутися там від страху, їх все рівно свої вб'ють. Тому ці методи, вони давали свою ефективність, якої, скажімо так, в Збройних силах Російської Федерації ще, скажімо так, Можливо, не в таких масштабах використовували. І от вони почали досягати успіху, Пригожин це зрозумів, що вони воюють краще за регулярну армію. І це зрозуміли і в Кремлі, і тому вони починали, почали не додавати їм боєприпаси, сподіваючись на те, що просто він втратить свою армію, її знищать. І таким чином вони там, я не знаю, поставлять їм пам'ятник, але на той момент він вже не буде відігравати свої ролі. Чому? Чого вони ще бояться? Що на фоні того, що зараз відбувається в Росії, і Кадиров має свою армію, він же її практично не втратив, вона вся в повному складі в нього в Чечні. Вони то на початку зайшли, скажімо, вихватили добре по зубам і просто відійшли. Вони там одиницями працюють. І Пригожин по факту має сильну армію. Якщо вони сильно скооперуються, вони є досвідченими, вони можуть зробити що завгодно, в тому числі і переворот. Тому їх бояться, тому за допомогою цього голоду штучного хотіли їх просто вибити. І те, що Пригожин говорить, що він десятого вийде, це не буде означати, що він втратить свій е, потенціал. Він їх ще залякує, що він візьме свою армію, відведе її, і вона по факту ще буде боєготова знаходитись в тилових районах і все ж таки, щоб, е, скажімо, погрожувати е, їм і розуміючи, що в нього ця армія є.
Угу.
Тому що якби в Пригожина дійсно не було армії, ну, він би себе вже так, так не почував і не дозволяв би собі е, так висловлюватись, так себе вести.
Ну, як мінімум в Африці ще базуються там певні якісь підрозділи. А, цікаво, що от він коли говорив про ці тили, де збирався зализувати рани, а, він сказав, що ми прийдемо, повернемося на фронт тоді, коли цього, це буде потрібно російському народу. Він не сказав там головнокомандувачу Путіну чи Міноборони, російському народу. А він сподівається на якусь підтримку своїх фанатів на території Росії.
Ну, бачите, він уже політично починає грати, і він починає себе ставити на рівень розуміння і, скажімо, асоціювати не з Кремлем, не з, при цьому подавляючи авторитет голов, ну, міністра оборони, начальника Генерального штабу, верховного головнокомандувача, тому що він не раз його е, згадував, ви пам'ятаєте, у своєму зверненні, що він теж причетний до того, що їм не дають боєприпаси. І паралельно починає говорити фрази «російський народ», тим самим намагаючись там себе вже поставити, протиставити оцій еліті. І це відкриті політичні ігри, які, ну, в принципі, нам вони е, на руку. Ми зробимо все, щоб, е, е, скажімо, і Вагнер, і інші частини Російської Федерації були знищені, а вони між собою хай там розбираються. Я сподіваюся, що до цього вони зведуть один з одним рахунки. Це буде тільки на руку українському народу.
Ще одна цікава фраза, на яку, мені здається, мало хто звернув уваги, але мені вона чомусь дуже запам'яталася. Пригожин, чи то випадково, чи то спеціально сказав, що вагнерівців залучили, попросили допомоги. Він сказав, коли СВО пішла не по плану, цитата. І пішла вона не по плану, за його словами, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто вже буквально за три тижні після початку повномасштабної війни. А, все-таки це була спланована, спланована ця фраза була у Пригожина.
Да, звичайно, він знає, що першочергові плани були Російської Федерації – це повна окупація України, повернення її в свою сферу впливу з подальшим, з подальшою окупацією Молдови, з подальшим зазіханням на країни Балтії. Росіяни все роз, скажімо, розрахували таким чином. Але дійсно, коли вже от шістнадцяте березня, скажімо, десь там першого, другого, третього, коли вони вперлися в, на півдні в Миколаїв, на тут під Києвом Гостомель, Буча, коли бої наші почали зустрічати Суми, тобто вони вже отримали опір, почали нести великі втрати. Ситуація, скажімо, складалась десь на полі бою, можливо, ініціатива була на їхньому боці, але це була в короткостроковій перспективі, але вони бачили, що відбувається в нас в країні, розуміли, що в подальшому вони такий фронт втримати не зможуть, тому оці почали, почали жести доброї волі, які, в принципі, при, привели до того, що їм довелося виводити війська з Київської, Чернігівської областей, Сумської області, а потім в подальшому відхід Харківської, ну і правобережжя Херсонщини, бо в них на той момент не вистачало сили засобів. Ми пам'ятаємо, як вони почали злочинців залучати, як вони почали мобілізацію перший раз там з сорок першого року оголошувати. Тому, скажімо, він тонко натякає їм, що їх звинувачує шістнадцять, що вони, їх планування було неправильним і що вони не недолугі воєначальники.
Сьогодні, точніше вчора ввечері, сьогодні відео з'явилось, як обстрілювали Бахмут фосфорними снарядами. А воно неприємно вражаюче, скажімо так, тому що вигляд має, звичайно, дуже яскравий і дуже страшний водночас. Це якесь намагання здобути перемогу з боку окупантів там за будь-яку ціну?
Да, їм потрібно до дев'ятого березня, до дев'ятого травня е, мати якусь перемогу. І я думаю, що і Путін, і Шойгу, і, е, і Герасимов зараз намагаються зробити все для того, щоб поставити десь прапор, щоб Путін міг на дев'яте травня сказати, що ми там щось повернули. Бо по факту те, що вони зараз мають, це, е, скажімо, перегруповання на Харківській, на, е, на Харківському, на Херсонському напрямку і взяття маленького міста Соледар. І більше нічого. Друга армія світу. Тому їм потрібно хоча б якесь місто, тому що Бахмут вже він такий розрекламований в, скажімо, в цій війні, в воєнній, в військовій цій термінології. Він вже став таким словом е, нарицательним, як правильно сказати. Тому вони і хочуть його, що це слово сказати.
Угу.
Всі, я думаю, вся Росія знає зараз, та й весь світ знає, що Бахмут б'ється, Бахмут тривається, яка там ситуація, той же самий Пригожин. Тому взяття для них буде дуже важливо з точки зору пропаганди. Тому вони намагаються зараз будь-яким способом, в тому числі застосуванням фосфору, запалювальних бомб, авіаційних, намагаються
Трохи обривається зв'язок, на жаль, із поновлюється. Ага, пропав таки. А, на жаль, Роман Костенко, нагадаю, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки.